Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Сьогодні у нас 30 березня, і, як бачите, щось весні в Канаді дуже тяжко дається. Друзі, як ви знаєте, для українців, хто приїхав по програмам CUAET в Канаду в різні провінції, є певні федеральні, да, допомога, певна федеральна підтримка. Це саме гроші, які виплачуються, це саме дозвіл здати пізніше екзамен, спрощене отримання візи і тому подібне. Але, окрім того, є певні провінційні такі підтримки, програми, допомоги, називайте це як кому зручно. Звичайно, в кожній провінції вони свої, є певні нюанси, є певні, так сказати, ком'юніті допомагає новоприбулим українцям з тим чи іншим там сервісом, да, чи якоюсь підтримкою. І саме в цьому відео я хочу проговорити про те, що відбувається в провінції Alberta. Я живу в місті Калгарі трошки більше як рік, як ми переїхали сюди. І вже базуючись на власному досвіді, на досвіді наших друзів, знайомих, є що вам розповісти. Багато чого, в принципі, розповідав в попередніх відео, але бачу, зараз така нова хвиля українців, і думаю, буде корисно додати цінності і до того, що ви можете отримати такі перші кроки, да, перша допомога вам по приїзду, яка допоможе вам більш спокійніше себе відчувати, принаймні в перший час, поки ви все облаштовуєте. Перше, що може бути універсальне як для провінції Alberta, так, в принципі, для багатьох інших провінцій, це є українські церкви. Впевнений, вони є в майже всіх великих містах, і довкола цих церков є українське ком'юніті. Більшість церков вони допомагають продуктами, одягом, ще щось вони, тобто, збирають, і є певний там проміжок часу, який вони дають. В Калгарі, наприклад, ще я чув, що там раз в місяць можна приїхати і отримати якісь продукти від них. Це ви можете пошукати локально в тому місці, в якому ви знаходитесь. Друге, що таке теж більш універсальне, це фудбанки. Фудбанки – це такі волонтерські організації, створені за підтримки там місцевих урядів для допомоги людям, в яких є низький прибуток, низький дохід, і вони не можуть собі там дозволити купу їжі. Це не тільки для українців, не тільки для CUAET. Але якщо ви тільки приїхали і ви розумієте, що вам реально тяжко, будь ласка, не робіть це тому, що дають халявно, робіть це, якщо вам реально є потреба в тому. І ви можете записатись в такий фудбанк, їх декілька в основному в місті, можна зайти найближче до вас, заповнити певну анкету і З певним періодом вас повідомлять, скоріш за все, це буде раз в місяць, коли ви можете прийти і отримати певний продуктовий набір, який працівники спаковують. Люди, звичайні канадці, вони купують продукти, хтось привозить food bank. В багатьох супермаркетах можна помітити, є такі корзини, де люди щось донатять. Донатити тут прийнято, не так, що прям глобально, але люди допомагають іншим, тому що знають, що хтось потребує цього. І фудбанки збирають цю всю їжу, сортують, фасують, дивляться і видають всім тим, хто потребує, з певним періодом, щоб мати змогу. За останній рік дуже зріс попит на ці фудбанки, зросла кількість людей з низьким доходом, і щомісяця стає важче і важче це робити, продуктові набори стають менші, донатиться не так багато, тому не думайте, що це там всім направо-наліво вони можуть спокійно роздавати. Тому, друзі, лише якщо ви в якійсь такій скрутній ситуації, що вам дійсно не вистачає грошей, можете скористуватись цим випадком, да, сходити в фудбанк найближче до вас і отримати певні додаткові продукти, які вам допоможуть вашій сім'ї скількись днів там прохарчуватись. З власного досвіду про фудбанки скажу, що ми ніколи там не були, тому що ми приїхали з певною кількістю грошей, ми отримали певну кількість грошей від уряду, і ми почали будувати своє життя і розраховувати лише на себе. В принципі, я звик по житті розраховувати на себе. І я знаю, що є люди, кому ця їжа, ці продукти будуть більш потрібніші, тому ми навіть не шукали, не пробували, навіть більше, коли була змога, ми трошки там їжі донатили. Але досить мені соромно за певних моїх друзів, українців, які приїхали, які заробляють більше, ніж я, заробляють віддалено, заробляють дуже хороші гроші, що їм там дозволяє класно жити, але вони ходять в фудбанки, беруть їжу, бо її ж безкоштовно дають, чому би ні. Насправді такий підхід показує українців дуже з поганої сторони. І це саме та проблема, через яку в Україні страждає багато людей, бо хтось десь куму, свату, брату щось тащить, хтось десь займається корупцією, може навіть в мілких масштабах. Але, друзі, це ось перші кроки якраз до того. Якщо ви вважаєте, що ви така людина, і ви можете на комусь наживатись і вам за це нічого не буде, звичайно, рано чи пізно в кінці ми всі побачимо, предстанемо перед чимось вище, да, і всі наші вчинки будуть оцінені справедливо. Я принаймні це вірю. Але якщо ви розумієте, що дійсно вам це потрібно, у вас скрутне становище, ви приїхали там з мамою, батьками, дітьми, вас багато і це все коштує грошей, це випадок для вас. Але, будь ласка, я вас закликаю, будьте благорозумні, і кожен з вас є представник України. І, будь ласка, показуйте обличчя України з правильної сторони.
Друзі, ну і наступні пункти мого списку будуть вже більш такими конкретнішими для провінції Альберта, так як я проживаю тут. І перш за все, це Alberta Personal Health Card. На цю картку можна податись в Registry. Ви заповнюєте форму, заповнюєте вашу адресу, і вам поштою прийде А4 конверт, де розписано, що ось у вас є тепер Personal Health Number, який тут вказаний. І це така базове медичне покриття для вас в Альберті. Тобто з цією карткою ви можете прийти і отримати такі певні базові послуги, типу огляд стоматолога, загальний огляд, огляд окуліста. Якщо вам потрібен сімейний лікар і якісь там базові процедури, можливо, навіть декотрі аналізи, хоча тут не впевнений. З цією карткою вас безкоштовно обслужать, вам нададуть таку першу допомогу, і вона доступна для всіх жителів Альберти. Це не лише стосується українців, хто приїхав за CUAET. Тому це такий перший основний крок. Видається вона на 3 роки до кінця дії work permit. Якщо далі у вас трапиться, ви вже подастесь і отримаєте ваш Permanent Resident статус, то, звичайно, ця картка у вас також подовжиться. Ну і наступна програма, яка є конкретно в Альберті, в провінції, в якій я живу і про яку знаю і можу говорити, це Health Benefit Card. Це додаткова картка, на яку можливо податись всім, хто має низький дохід. А саме не лише українці, які приїхали за CUAET, але й місцеві жителі, хто не заробляє достатньо в рік для того, щоб себе забезпечити, вони можуть податись на програму Fair Entry. Fair Entry – це така місцева провінційна програма, яка дозволяє підтримати найменш захищені верстви населення. Ця програма включає в себе три різні категорії. Тут вона називається Band, Band A, Band B, Band C. Ось тут я покажу саме дохід, який потрібно на них мати. І якщо ваша сім'я з однієї або двох осіб заробляє певний річний дохід, з цієї таблички можна подивитись, ви потрапляєте під одну з цих категорій. Кожна категорія вам дає певні бонуси, певну допомогу, певну підтримку. Відповідно, чим менше заробляєте, тим в вищу пріоритетнішу категорію ви просуваєтесь. Де Band C – це найменша категорія, і Band A – це наймаксимальніша категорія, яку можна отримати.
За замовченням вважається, що всі українці, хто приїхав по CUAET в Канаду, саме в провінцію Альберта, вони не мають попереднього доходу, вони не мають роботи, не мають доходу за минулий рік. Відповідно, ви можете звернутися до соціального працівника, і соціальний працівник вам зробить спеціальний лист, котрий підтверджує, що да, з вами була проведена робота, було підтверджено, що ви там щойно приїхали, у вас немає доходу, ви там тільки обживаєтесь, тому, будь ласка, підтримайте цю людину. Відповідно, з цим листом ви можете йти до Fair Entry програм. В Калгарі це декілька точок, я впевнений, в Едмонтоні, в інших місцях теж є представництва. І ви подаєтесь на цю програму, заповнюєте певну анкету, там чекаєте в черзі, і ось тут я, до речі, прикріплю відео, як рік назад ми це все заповнювали. По факту ви отримуєте Band B, тобто другу категорію, яка підтверджує, що да, дійсно у вас там низький дохід або його немає. І ви також там же можете податись на таку Health Benefit картку. Це додаткова картка, яка дається тільки тим верствам населення, в кого недостатній дохід. І вона вже розширює ваші можливості Alberta Health Card. Тобто, якщо тут просто там огляд стоматолога і огляд окуліста, наприклад, то з Benefit карткою вже входить там чистка два рази на рік зубів, або якісь там пломбування, якісь такі базові операції, вони входять. Звичайно, там коронка або щось більш серйозне, це вже не покривається. Так само і до окуліста. Окуляри базові там для зору, якщо у вас поганий зір, вони також будуть вам безкоштовні, якщо ви маєте таку Health Benefit картку. Що ще вона дає? В Альберті, принаймні, тим, чим я цікавлюся і користуюсь, це природа. Ми часто вибираємось кудись в ліс, в гори з наметом чи просто на вихідні походити по горам. І потрібно, звичайно, на це все мати special pass, тобто пропуск, який дозволяє вам заїхати в провінційний парк. І на машину він або на один день купується, або там на рік 100 чимось доларів коштує. Але як тільки ви маєте таку Adult Health Benefit Card, ви можете податись на сайті провінційного парку, прикріпити фото цієї картки, прикріпити дані вашого автомобіля, і вам на місяць дадуть безкоштовний в'їзд, тобто pass на територію для вашої машини. І щомісяця ви можете його оновлювати, або там, якщо ви в наступному місяці будете планувати щось їхати, подати ще раз. Тобто це вам дозволяє на місяць отримати безкоштовний pass для вашого автомобіля, також що є гарним бонусом. Як тільки ви замовили, подались в Fair Entry на цю картку, ви її чекаєте, вона скількись там виготовляється, скількись тижнів, я б сказав, тижні 4, мені здається, і приходить на вашу адресу. Як тільки ви маєте вже фізичну картку на вашій адресі, тут вказані всі ваші dependents, тобто дружина, діти, всіх, кого ви вказали, ви з цією карткою приходите знову в Fair Entry, знову чекаєте чергу, попадаєте до спеціаліста і підтверджуючи, що ось ця картка підтверджує, що у вас дійсно низький дохід і дійсно вона вже у вас є на руках, вам Fair Entry знизять, точніше піднімуть вашу підтримку до Band A. Тобто ще на одну категорію, максимальну категорію підтримки на рік ви отримаєте Fair Entry. Що ця категорія дає? По-перше, як ми вже сказали, Health Benefit картку з усіма додатковими бонусами, яку вона презентує. Да? І друге, це проїзний. Друзі, тут доведеться вам їздити багато. І якщо у вас немає свого автомобіля, а перший час це логічно, то вам необхідно купувати або одноразовий проїзд, що коштує, мені здається, зараз 3,60 в Калгарі, або вам доведеться купляти місячний проїзний, що є найвигіднішим, якщо ви принаймні один-два рази на день кожного дня там їдете на роботу чи кудись по вашим справам. Звичайно, звичайна ціна 112 чи може 120 доларів проїзного — це не такі легкі гроші, да, які можна там швиденько заплатити кожен місяць. Але як тільки ви маєте Fair Entry і цю картку, ви, друзі, отримуєте знижку на ваш проїзний. Якщо при першій подачі ви потрапляєте в Band B, да, тобто Fair Entry, в другу категорію, проїзний вам буде коштувати 40 доларів 25 центів за місяць. І як тільки ви отримали ваш Health Benefit картку, прийшли ще раз Fair Entry, показали свою картку, заповнили там ще одну форму, вас одразу дають вам листики підтвердження, що вас перевели в Band A, тобто в категорію A по Fair Entry, і одразу для вас проїзний коштує 5,80 на місяць. 5 доларів 80 центів на місяць. Це трошки дорожче, ніж одноразова поїздка, друзі. Тому користуйтесь цим. Користуйтесь тільки з благими намірами, які ви маєте. Але це та допомога протягом року, яка дозволить вам економити на транспорті, і ви вже зможете підібрати там або собі авто, або графік, або так далі, так далі. Але принаймні рік ви зможете їздити безкоштовно. Ще останній додатковий бонус, який дає провінція Alberta, коли ви маєте Fair Entry, коли ви маєте Health Benefit картку, ви одразу отримуєте ось такий Recreation Pass. Він також дається не тільки українцям, а всім, хто потрапив під категорію людей з низьким доходом. І він видається на рік. Нам видали таку наліпку, зробили нам до 9 березня. Є ваша ж фотка одразу, одразу його видають. І він вам дозволяє відвідувати всі муніципальні, як мінімум, місця з великою знижкою, а деякі приватні місця з певною знижкою. Тобто у нас є, наприклад, YMCA, це велика муніципальна мережа спортивних комплексів, де є басейн, корти, тенісні, баскетбольні, спортзал, тренажери, тобто велика сфера послуг спортивного характеру. Вони є в кожному районі. І як тільки ви маєте Recreation Pass, ви, відповідно, отримуєте там велику знижку, мені здається, 80% на абонемент в цю мережу. Так само, якщо ви приїжджаєте в якийсь музей, якийсь театр, в якийсь недалеко від Калгарі є ціле місто динозаврів, да? Тобто велика там долина, де розкопали динозаврів, зробили великий музей, там їх багато кісток, interaction у і тому подібне. Так само ви приїжджаєте з цією карткою, ви отримуєте знижку на вхід в музей. Ви отримуєте протягом року, тобто всі там аквапарки, спортивні зали, все-все-все, що пов'язано або якимось чином фінансується місцевою мерією, це називається муніципальне, ви отримуєте певну знижку. Навіть більше того, домовились з деякими бізнесами, тобто деякими мережами інших там спортивних залів, не знаю, болдерів, все, що вам може бути цікаво. Часто, якщо ви маєте ось такий от Recreation Pass, вам дадуть певну знижку. Можливо, там вже не 80%, може там 50, 40, 20, але протягом року користуйтесь. Бо ми, на жаль, декілька разів лише скористувались в декілька музеїв, але щомісяця, в принципі, з нашим абонементом в спортивний зал вона теж допомагає. Ось вже закінчилась в березні, на початку березня закінчилась у нас ця допомога, ця Recreation Pass. Не відвідали ми купу музеїв, але нічого, будемо вже наверстувати упущене нашими власними силами. Отож, друзі, давайте підсумуємо. Перше, Alberta Personal Health Card. Просто картка, яка вам допомагає базові медичні послуги отримати. Видається всім, подаватись на неї в registry, чекати на пошті, потім потрібно буде самому заламінувати, якось ми зробили, тому що це, по суті, приходить папірець на кожного члена вашої родини, який потрібно обрізати І це все. Можна сфоткати, просто носити на телефоні, цього достатньо. Далі, якщо ви йдете в Fair Entry інстанцію, ви подаєтесь на Fair Entry, ви отримуєте знижку на проїзний, ви потрапляєте одразу в другу категорію. Для того, щоб податись, вам потрібно отримати лист від соціального працівника. Це або організації, які допомагають українцям, або є місцеві муніципальні організації. Також раджу загуглити в вашому саме місті, до кого саме можна звернутись. І також там на Fair Entry ви одразу подаєтесь на Alberta Health Benefit Card. Це додаткові медичні бенефіти, да, які вам дають додаткові медичні послуги і які вам дають знижки на різні відвідання провінційних парків на вашу машину. Да. І як тільки ви отримали цю картку, ви приходите ще раз в Fair Entry, ви підвищуєте вашу категорію, вже ваш проїзний стає дешевший, і, в принципі, ця картка далі з вами працює. І там же ж ви одразу подаєтесь на Recreation Pass, який вам дозволяє отримати знижки в музеї, спортивні зали і ось різні такі публічні простори, які підтримуються тим чи іншим чином місцевою мерією. Сподіваюсь, дуже детально розповів про кожну з цих категорій. Звичайно, якщо є питання, пишіть в коментарях. Я залишу під цим відео посилання на Fair Entry програму, де є опис, де є відповіді на найбільше, там, найчастіші питання, які люди задають. Якщо погано з англійською, перекладіть прямо в браузері, можна поставити автоматичний переклад на українську. З цим ви з легкістю, впевнений, впораєтесь. І, друзі, єдине, що додам таку ремарку для тих людей, хто не тільки переїхав, а хто вже рік перебуває в Канаді. Як тільки ви прибули в Канаду, ви отримали цей Fair Entry, ви рік їм покористувались. І далі, що вам потрібно зробити, це, звичайно, подати ваші податки. Кожного року весною є кампанія, здається, з кінця лютого до кінця травня є ось кампанія, коли людина має заповнити свою податкову декларацію і відправити. Перший раз це займає трошки довше, чим я, в принципі, нещодавно і займався. Але, кажуть, всі наступні рази вам створюється електронний кабінет, і ви швидше це все можете відправляти. Так от, як тільки ви відправили вашу декларацію податкову, ви отримали від податкової підтвердження ваших доходів.
І якщо це підтвердження, знову ж таки, підпадає під ці категорії Fair Entry, які я показував ось цій табличці, тобто, якщо ваш дохід, ви там мало працювали, ваш дохід, він реально такий же ж маленький і підпадає під певну з цих трьох категорій, ви, друзі, можете повторно податись на Fair Entry, знову прийти в їхнє представництво, вже не потрібен лист від соціального працівника, ви просто ось показуєте, що у вас є підтвердження вашого доходу, ви підпадаєте під певну категорію, подаєтесь, заповнюєте, і знову ви отримуєте нову Health Benefit Card, ви отримуєте Recreation Card і ви отримуєте певну допомогу. Звичайно, якщо у вас є робота, її достатньо, і ви заробили більше, ніж в цій категорії, в яких вказано, ви вже не можете отримати таку допомогу. Але, друзі, звичайно, для тих, хто там не працював, хто має певні життєві обставини, які не дозволили достатньо заробляти, ви можете продовжити, подовжити свою програму, свою Health Benefit картку, тим самим полегшити навантаження на ваш гаманець. Сподіваюсь, інформація була корисною. Дуже вас прошу залишати коментар під цим відео, це допомагає мені знаходити цікаві теми, допомагає мені розвиватись, шукати інформацію, записувати для вас цей контент. Я за це отримую нічого. Тому, друзі, ваш лайк, ваш коментар є великою підтримкою для мене. І бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім швидко впоратись з цими кроками, які є непрості по переїзду в нову країну. І, друзі, звичайно, бажаю вам успіху в кожній вашій справі. Будь ласка, будьте гідними представниками України, не поплюжте наше обличчя, тому що кожен з вас, по кожному з вас судиться в цілому вся нація, вся така ком'юніті. Зараз багато приїхало українців, тому дуже вас прошу, будьте людьми, беріть допомогу тільки якщо потрібно. Не треба отримувати work permit, їхати в Польщу і потім писати в коментарях, а як можна от викрутитись, щоб подовжити work permit, щоб більше всяких бонусів отримати. Ні, друзі, це свинство, таке я не підтримую, тому що тут люди реально стараються, платять свої гроші, платять свої податки, аби вас всіх підтримати, і потрібно бути за це вдячним, друзі. Я вдячний вам за перегляди, вдячний вам за коментарі, які, я сподіваюся, ви залишите під цим відео. І побачимось в наступних відео.